Вкрав одинадцять мільйонів народний депутат України. НАБУ повідомило про підозру нардепу від «Слуги народу» Андрію Клочко. Його підозрюють в незаконному збагаченні на суму понад одинадцять мільйонів. За даними слідства, будучи нардепом у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках, він набув у власність активи з загальною вартістю двадцять п'ять мільйонів гривень. П'ять квартир в Києві, три земельні ділянки в Київській області, два нежитлових приміщення, автомобілі Тесла та Мерседес-Бенц. Був бомжом, став мільйонером. При цьому офіційний дохід та заощадження його та дружини у цей період становили не більше чотирнадцяти мільйонів гривень. І таким чином різниця між вартістю придбаного майна та коштом нардепа склала одинадцять мільйонів гривень. Щоб приховати наявність цього майна, нардеп оформив його більшу частину на близьких родичів, зберігши за собою право розпоряджатися ним в повному обсязі. Друзі, та кожного майже зеленого депутата потріть, і отаке ж виявиться. Але беруть цього. Чого? Він нікому не потрібний. Він людина Ігоря Валерійовича Коломойського. Коломойський в тюрмі, цього в розход. Але публічно. Для чого? Щоб голоси краще збирались. За Андрія Борисовича Єрмака, нехай святиться ім'я його, на посаду прем'єр-міністра. Бо Арахамія біга-біга, збира-збира. Вигляд робить, що збира. А насправді, во, Андрій Борисович, во, вони вам з Гетьманцевим дадуть. Тому і почали виховувати нардепів. І є інформація, що ще двом зараз будуть вручені підозри. До двадцять першого травня Єрмак має стати прем'єром. А вони собі директорію там задумали, а? Хе-хе, Арахамія з Гетьманцевим і Шмигальом. Щас вам дадуть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!